Забезпечених сімей, людей з обмеженими фізичними можливостями. Пункт 6. Сучасна армія – безпека країни. Гарантую перехід на контрактну армію з 2011 року. В першочерговому порядку будуть забезпечені житлом безквартирні офіцери. Запроваджу порядок отримання молодими офіцерами житла протягом першого року служби. Де ці обіцянки? Нема. А натомість того ми бачимо гелікоптери. Ми не проти цих гелікоптерів, але ми хочемо, щоб ви з цих гелікоптерів дивилися на молодь, яка живе в своїх квартирах. Літаючи на літаках, щоб ви бачили задоволені обличчя наші. Ми хочемо також, щоб ви їздили на найдорожчому кортежі, але ми хочемо, щоб ми, в свою чергу, вам аплодували, а не казали про те, чого ви не зробили, що ви нам обіцяли. Ми хочемо, щоб ви виконали свої передвиборчі обіцянки. Молодь за ваші обіцянки. Виконайте їх, будь ласка.
Почуйте молодь!
Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Почуйте молодь! Що, ніхто більше не хоче прочистити владі вуха?
Вона добре чистить.
Я думаю, шановні друзі, що після цього влада би мала нас почути і виконати те, що вона нам обіцяла.